Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви вже готові слухати дуже цікаву українську народну казку. Але перед тим поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А я зараз розповім вам дуже цікаву українську народну казку «Біла ружа». Давно-предавно, далеко-предалеко жив собі господар, у якого було три доньки. Він дуже-дуже їх любив, а одного разу зібрався їхати на ярмарок. Доньки його обступили і почали просити, аби купив їм подарунки.
Таточку, таточку, я так хочу намиста,
попросила старша.
А мені, татусику, привезіть перстень, такий гарний, найгарніший перстеник у світі,
сказала середуща дочка, а найменша мовчала.
А тобі, донечко, що привезти?
Спитав її батько. Ой, таточку, якщо зможете, купіть мені білу ружу. Ото вислухав він своїх доньок та й поїхав на ярмарок. Дещо продав, дещо купив, не пошкодував грошей на намисто і перстень, але для найменшої не міг ніяк купити подарунок, бо білих руж ніхто не продавав. Вертався невдоволений батько додому, сидить на возі та й журиться. А оце підійшла до нього якась бабка.
Чому ти такий сумний, чоловіче? О, як мені не сумувати, коли найменша донечка попросила, аби купив їй білу ружу, а таких квіток на ярмарку нема та й годі.
А бабка йому й каже:
Злізай з воза і ходи за мною, чоловіче.
Провела його до брами та й щезла. Брама в нього прийняла батіг і відчинилась. Він пройшов до другої, та зняла з нього капелюх і теж відчинилась. За третьою брамою чоловік опинився перед чарівним квітником, якого ще не бачив ніколи в світі. Там цвіли білі ружі.
Ох, яка краса! Ото втішиться моя донечка,
сказав сам про себе, нахилився і зірвав одну квітку. Але його вмить схопило щось за руку і не відпускає.
Придивився добре, а то якесь страховисько.
Ану, відпусти мою руку, цур тобі.
Ха, не кричи, то тобі не допоможе,
відповіло страховисько.
Чого це ти причепилася до мене, як реп'ях? Ану, відпусти.
Ха, будь розумний,
мовило страховисько.
Поклянися, що дівчина, для якої ти зірвав білу ружу, прийде завтра до мене, інакше я не відпущу.
Буду вічно тримати тебе, а твоя донька через 3 дні вмре.
Ото й на тобі, чоловіче, два лиха. Мусив погодитися.
Клянуся, що прийде.
Страховисько відпустило руку. Чоловік поїхав додому, пороздавав дівчатам подарунки, а сам ходить ні живий, ні мертвий, журиться, як віддавати чудовиську найдорожчу донечку. Чого ви, таточку, зажурилися? Питають доньки.
О, як мені не журитися, коли я поклявся, що найменша з вас піде до страховиська, яке дало мені цю білу ружу.
Я не боюсь його, тату, їдьмо завтра ж, сказала найменша. Настав ранок, і вони з донечкою поїхали до страшної брами. Вона сама й відчинилася. Дівчина пішла до другої брами, а батько лишився на вулиці. Квітника вже не було, а лише сходи, що вели до прибраної кімнати. На середині був стіл з усілякими стравами. Дівчина хоча й зголодніла, та не торкнулась ні до чого. Сіла собі на стільця і чекає. Раптом поріг переступив бородатий дід із закрученим носом. Страшний, гидкий, аж тяжко дивитися. Став перед дівчиною та й питає.
Ти можеш мене покохати?
Дівчина відвернулась і відповіла. Ні, не можу. Дід похнюпився і вийшов. А другого вечора пришкандибав знову, ще страшніший, та й питає.
Ти можеш мене покохати?
Ні, не можу, відповіла дівчина. Сльоза покотилася по довгій дідовій бороді. Він не сказав більше ні слова і покинув світлицю, але дівчина це побачила. І третього вечора старий не спізнився, став на порозі, як три нещастя, і почав просити.
Покохай мене, вродлива дівчино, прошу тебе.
Вона мовчала. Дід чекав. Сльоза за сльозою котилася по довгій бороді.
Дівчина повернулась до нього і тихо вимовила: «Я можу тебе покохати». У ту ж хвилину, як це сказала, дід став білим голубом, злетів і сів на її плече. Він умів розмовляти людською мовою, розповідав про своє щастя і дякував, що дівчина його покохала. Їй весело було з отим голубом. Якось вона йому й сказала: «Я так хочу побачити своїх сестер і тата, пусти мене, голубе, до них». А голуб і відповідає:
Я тебе пускаю, але маєш вернутися рівно у ту хвилину, коли сонце буде одну п'ять від заходу. Як не прийдеш, то мені буде велика біда. Я дам тобі квітку, як вона зів'яне, то знай, що я вже помер.
Я прийду, голубе, прийду, я встигну, обіцяла дівчина. А голуб ще сказав:
Може статися й таке, що застанеш мене неживим. Не бійся і не плач. Проколи тоді голкою свій мізинець і впусти цяточку крові на моє чоло, над праве око.
Дівчина погладила голуба, взяла квітку і пішла до тата. Сестри так зраділи, що вона жива й весела, і дуже здивувалися, що її чоловік голуб. Наймолодша набулася зі своїми рідними і почала збиратися назад в дорогу. А сестри не пускали, просили ще побути. Та так сиділи та балакали, що не помітили, як настав вечір. Чорні хмари покрили все небо, і сонце вмить сховалося. Дівчина не знала, котра вже й година і коли треба йти, уже звечоріло, а вона була тільки в дорозі. Квітка у руках умить зів'яла. Дерева шелестіли.
Нащо обманула голуба? Він умер від туги за тобою.
Ластівки літали над головою й щебетали.
Голуб умер від туги за тобою. Голуб умер від туги за тобою.
І потічок журно дзірчав.
Помер, помер, помер.
Дівчина, приїхавши, вмить побігла до світлиці, але голуб не сідав їй більше на плече. Він лежав мертвий на вікні. О, визирав мене, чекав і не дочекався. Та дівчину не покидали надії, що вона може все виправити. Вона вмить взяла голку і проколола собі мізинець. Цяточка крові впала голубові прямо на чоло, коло правого ока. В ту ж мить перед нею виріс із землі Дуже файний парубок. Стояв перед нею, як молодий явір, веселий, як сонечко. Пригорнув її до грудей та й каже: «Ти своєю любов'ю перемогла чари злої чарівниці і врятувала мене від смерті. Будь мені за жінку». А дівчина аж світиться від щастя, дала йому руку та й каже: «Ходімо до мого тата, хай він нас благословить». Та й пішли разом. Батько і сестри тішилися, як малі діти. Зробили таке весілля, що в селі зроду віку подібного не бачили, а молоді жили собі, як двоє голуб'ят, у любові та злагоді. Ніякої гризоти не знали, та, може, так щасливо живуть і дотепер. На цьому, любі діти, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець!